Взять эту
Ви знаєте, продовжується затримання нашого суду. Я так думаю, суддя дзвонить, замовляє повітряну тривогу.
трансляцию. Да ну, що ти делаешь?
Ну як? Ну а що ми ще можемо зараз чекати? Прошлий раз, коли я прийшов на ознайомлення зі справою, мені її не дали, поки й тривога не почалась.
А, то есть тебе вже є з чим порівняти.
Тобто онлайн-трансляція Олександрійським судом не ведеться. Ось я зайшов на Олександрійський міськрайонний суд.
Не всі подивитися можуть просто.
Олександрійський суд має привілегію на всій Україні. Всі суди транслюють, а в Олександрійському міськрайонному суді в куточку відвідувачів відсутній доступ до Wi-Fi, відсутній папір, ручки є. Я вчора звернувся в канцелярію, щоб дали листочок паперу, відмовили. Ну я написав клопотання на керівника суду, щоб зробили пандус, щоб зробили забезпечення папером, а от за Wi-Fi забувся.
11.
У них денег не вистачає, тільки що повідомив мені.
Так вони ж на самофінансуванні зараз. Ну, фактично.
Да.
По закону на державному, а фактично на самофінансування.
Фактично, да.
Так як і люба типа псевдодержавна установа.
Ну,
Всі їхні там працівники, вони канцелярські всі ці геті самі купують за свій рахунок. Типа хочете зробити.
Так, ну я вимикаю запис, бо я бачу, що суддю ми не дочекаємося сьогодні.
да. Суб'єкти господарювання всі. Ну, а що ти? Ну, та.